Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже простий рецепт тушкованої капусти з мисливськими ковбасками. З такого, начебто простого і недорогого овоча можна готувати неймовірно смачні і прості в приготуванні страви. Одну капустину, у мене вагою 1,5 кг, шинкуємо дрібною соломкою. Я це просто роблю ножем. Перекладаємо в каструлю. Дві невеликі морквини або одну велику натираємо на великій терці. І всю цю моркву додаємо до капусти. Можна ще додати цибулю, але це вже на ваш смак. Солимо і перчимо за смаком. І добре перемішуємо. Я це роблю руками. В цій же каструлі ставимо на плиту. Додаю 3 ложки олії і тушимо. Тим часом подрібнюємо 3 зубчики часнику. Я це роблю ножем, але можна пропустити через прес. Одну гірку перчину чистимо і нарізаємо невеликими шматочками. Далі в каструлю, в якій тушиться капуста, додаємо часник, перемішуємо і перець, який ми нарізали. Можна також додати томатну пасту, але це вже на ваш смак. Води я взагалі не додаю. Коли капуста вже готова, я переставляю каструлю на менший нагрів. Нагріваємо сковорідку, додаємо олію і викладаємо мисливські ковбаски. І обсмажуємо. Можна замінити м'ясом, грибами, порізати ковбасу, додати квасолю та багато іншого того, що ви полюбляєте. Я додаю кунжут і трішки обсмажую. Можна додати кардамон, коріандр. Вони розкриються на сковорідці, і капуста матиме зовсім інший смак. Далі все із сковорідки висипаємо до капусти. Перемішуємо і можна смакувати. Тушкована капуста з мисливськими ковбасками – це неймовірно простий, швидкий і дуже смачний рецепт.
Смаки можна змінювати за допомогою спецій, додаткових інгредієнтів. Пробуйте і вибирайте найбільш вдалі саме для вас. Страва готується досить швидко, тому її цілком можна готувати на вечерю після робочого дня. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!